двадцятивосьмирічна майстриня з Чернівців Віолетта Олійник сама збирає дрони. Вона допомагає своєму татові та рідним братам, які зараз боронять рідну державу. До війни дівчина працювала художницею-ювеліром, створювала прикраси. Цією справою вона займається досі, але поєднує її з волонтерством.
До повномасштабного вторгнення я займалася мистецтвом, робила перформанси в Чернівцях, робила ювелірні прикраси. Не мала ніякого відношення до військової справи. Буквально з перших днів, з лютого я вже займалася волонтерством, тобто збирала кошти і купувала необхідні речі на фронт. І цим я і займалася, і займаюся досі. У мене на фронті двоє братів і батько, всі в різних підрозділах. От і батько запитався, щоб я дізналася ціни на дрони, я почала дізнаватися, і виявилось, що ціни приблизно всюди однакові, якість потрібно їздити перевіряти, а от черги всюди великі. Тобто, ну, можна чекати в черзі місяць, можливо, більше. Я вже чула щось таке, що три місяці можна чекати. Тому я вирішила спробувати зібрати е, дрон сама, почала дізнаватися, як це робити. Я записалась на курс «Дрон у кожну хату», він теж безкоштовний. На нього можна записатися через Facebook у Івана Овчарика.
Після опанування інформації на курсах Віолетта замовила деталі та склала перший свій дрон для військових.
Деталі замовляються всі в Китаї. Якщо потрібно терміново зібрати дрон або якісь інші обставини, можна купити в Україні, але це просто перепродаж, тобто це буде дорожче, але швидше. Дрони бувають абсолютно різні. Я збираю тільки F P V, тому що вони, вони найпростіші для збірки, напевно, от, і тому вони і дешеві. Це дрон-бомбер, розмір вісім. Основні його деталі – це мотори, які крутять гвинти, завдяки яким він піднімається в повітря, камера, яка дозволяє бачити зображення що, пілоту, що бачить дрон. Відеоантена – це передача зображення з камери на окуляри пілота. Радіоантена, яка дозволяє керувати дроном з пульта. І стек, тобто це, можна сказати, мозок дрона, це плата, на яку припаюються всі інші деталі. І тут ще є скид, який скидає е, вибухівку.
Угу.
От.
А скільки потрібно часу, щоб такий дрон скласти?
То якщо є всі деталі, можна зібрати його за день. Потім потрібно його ще налаштувати. Це дрон камікадзе. Він трошки менший, і він в одни, в один бік тільки летить. Компоненти, в принципі, такі самі.
Скільки ви вже загалом дронів зробили?
Ну, зробила чотирнадцять, передала поки що тільки дев'ять. Найбільші труднощі – це збір коштів і, і замовлення деталей, тому що деталі йдуть довго, дуже часто є якісь затримки. Маленька сімка коштує тринадцять шістсот, Ну і батарейка ще три тисячі двісті. Вони йдуть однакові на великі дрони, на маленькі. От, а бомбер коштує дев'ятнадцять тисяч приблизно з батарейкою.
Віолетта каже, що дрони потрібні постійно, особливо ротам ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Тому що вони розходяться дуже швидко, камікадзе – це одноразові дрони, бомбери – це начебто багаторазові дрони, але вони теж можуть бути подавлені РЕБ і заглушені. Тим більше, наскільки я знаю, періодично міняються частоти, на яких глушить РЕБ, тобто ти змінюєш частоту, щоб не заглушили, вона помінялася і дрон втрачено. Тому вони потрібні постійно. Ну, це як кулі для автоматів, як снаряди для артилерії.